Усіх вітаю! Сьогодні ми знаходимося на огляді квартири, котра розташована у комплексі ЖК Левада два за адресою Залівна десять. Ось такий дуже гарний зроблений євроремонт. Площа квартири сорок три квадратних метри, кухня-студія, просторна, вільна квартира. Ось така от студія, ось така от кухня, вмонтована чотирьохкомфорочна електроплита, є духова шафа, мійка, шафчики. Далі у нас йде спальна кімната, ось така гарна спальна кімната з навісними а, шафами та столами. Далі у нас йде дуже гарний просторний балкон. Ось такий балкон. Тут можна зробити а, такий міні-офіс, кабінет. Є розетка, світильники, є лампочка. Ось такий шикарний вид з вікна. Всіх, кого може зацікавити дана пропозиція, звертайтесь, буду радий усім допомогти. Всім гарного дня та до зустрічі!